Друзі, нагадую, можете закачати, завантажити наш додаток, встановити його собі на телефон. Можна слухати Громадське радіо зручно і скрізь, де би ви не були, навіть під час повітряної тривоги в укритті, що дуже актуально. Ну і вже з нами на зв'язку є наш наступний гість. Будемо говорити про те, що третя штурмова відкрила школу FPV-дронів. І буквально за 2 дні, за декілька днів там від початку там оголошення набору вже набрали декілька сотень бажаючих, тому будемо говорити про це з командиром протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, лейтенантом Збройних сил України Олегом Романовим. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, рада вітати вас в ефірі.
Вітаю вас, пані Ірино, слава Україні.
Героям слава! Тож, третя штурмова, як завжди, на передовій, так, і школа FPV-дронів. Бачили відео, величезне приміщення, зрозуміло, там всілякі штукенції придумали для студентів. Розкажіть, будь ласка, більше про цю школу. Хто може там навчатися? Чи обов'язково це мають бути бійці чи новобранці третьої штурмової, чи можуть вони потім піти в інші підрозділи? От трішечки більше.
Давайте я почну спочатку. На момент виводу підрозділу на відновлення після Бахмутської кампанії стикнувся з такою проблематикою, що у нас нема де тренуватися практично операторам FPV, та немає такого своєрідного ядра, де буде обмін досвідом проходити не на фронті безпосередньо, а в тилу. Тому було прийнято рішення створити FPV-хаб, який потім отримав назву Kill House. І підходячи до вашого запитання, скажу, що в цьому хабі можуть займатися як цивільні, так і військові з інших підрозділів, не тільки з третьої штурмової, але зазвичай так, ми всіх запрошуємо до нашої бригади, як я вже раніше казав, сімейного типу для проходження служби в наших лавах.
А скільки триває навчання? Що потрібно для курсанта, назвемо їх курсантами, так? А чи потрібна якась попередня підготовка, чи це абсолютно можуть прийти нулячі люди без досвіду?
З власного досвіду головне бажання та, напевно, що вдома завантажити собі симулятор як відеогру, на якій ви можете тренуватися вдома, це вам трошки зменшить, скажімо так, час на підготовку до практичних польотів вже на самому майданчику.
А скільки триває навчання і як можна цю заявку оформити? Зрозуміло, ми не можемо говорити там місце і місто навіть так, але як студентам знайти вас?
Дивіться, у нас є сайт, він був на телеграм-каналах і на інших ресурсах 3-ї штурмової бригади. На цьому сайті ви переходите по посиланню, записуєтесь на курс. Курс триває в нас 7 днів. За ці 7 днів люди вчаться спочатку літати на симуляторах, потім вчаться збирати FPV-дрони, збирати боєкомплект до FPV-дронів, не справжній, але розуміння, що в них було, прошивати частоти, тому що FPV – це не просто так взяв і полетів, це треба також розумітися з радіотехнікою, скажімо так. Багато там відеотрансляторів, радіочастот, передатчиків зв'язку, передатчиків відеосигналу. І про це все розповідають наші інструктори.
А інструктори саме з 3-ї штурмової бригади там.
В нас на даний час там інструктори деякі з 3-ї штурмової бригади, деякі просто люди, яких ми взяли, скажімо так, з вулиці, тому що багато FPV-шників на даний час ще приймають участь в бойових діях. На майбутнє ми плануємо додати до інструкторів, які зараз там навчають наших бійців, FPV-операторів з бойовим досвідом, які там втратили свої кінцівки, і вже такі будуть люди, але це трошки в подальшому.
Ну і ще по школі таке запитання, чи потім ви відбираєте цих курсантів, які пройшли ці курси, до себе у третю штурмову, чи даєте їм відношення, чи є у них така можливість?
Ну, зі свого боку, звичайно, що я займаюся, скажімо так, хедхантингом і хотів би, щоб люди до нас йшли, але ми не маємо юридичних ніяких підстав, щоб відбирати до себе. Ми пропонуємо, люди вже за згодою. Людина, коли пройшла у нас FPV-курс, вона може вже після мобілізації, зараз Володимир Олександрович її підписав, йти в підрозділи різні, не обов'язково в третю штурмову бригаду, з навичками FPV-оператора і там наносити бадабум ворогу.
Я хочу вас запитати, от зараз те, що відбувається на фронті, і наскільки війна вже давно перейшла у повітря, це наскільки швидко розвивається ця галузь саме FPV? Як, попрошу вас згадати, можливо, навіть якийсь бій чи якусь операцію, де FPV-дрони реально змінювали хід бою, аби підкреслити просто важливість цього озброєння?
Звичайно, такі ситуації були не одноразово. Наприклад, пригадується штурм Андріївки першим штурмовим батальйоном, ну, всією бригадою, скажімо так, не будемо перечислити всі підрозділи. І гранатометники ворога гарно відпрацьовували з укриттів, до них було важко достати стрілковою зброю, там, з наших різних інших засобів. І тоді саме FPV-оператори протитанкового батальйону з команди «Паскуда Груп» гарно нанесли враження, ворогу там відірвало ногу, це було дуже ефектно, потрапило на наші відео. Як ви всі бачили ці відео, ви всі їх любите.
<laughs> Так, любимо і любимо приїжджати до вас в гості як журналісти і знімати на власні очі це бачити, і на власні очі от, все це відчувати на власній шкірі, можна так сказати. А чи вважаєте ви, що майбутнє війни саме за FPV-дронами? Тому що, знаєте, кого не запитаєш, запитаєш FPV-шника, там, запитаєш дронщика, вони кажуть, треба лише розвивати дроновий напрямок. Запитаєш артилеристів, вони кажуть, ні, дрони – це добре, але дайте нам більше снарядів, треба розвивати більше артилерію. Там піхота говорить, що треба посилювати піхоту, дайте нам більше БТРів, і ми будемо забезпечити нам більшу живучість. Як ви вважаєте, що якою буде майбутня війна, так, вже завтра, так, і чи можуть FPV-дрони значно розвантажити, так, оці класичні піхотні підрозділи і розвідку?
<clears throat> Дивіться, ми зараз в співвідношенні дуже не на нашу користь в кількості особового складу саме піхотинців. Тому для Сил оборони України FPV-дрони дійсно грають велику роль. Ворог так само знайшов для себе, наприклад, у нас це вундервафля FPV-дрони, у ворога це каби, які розносять просто спостережні пункти, ВОПи, КСП і так далі. Так було і на Авдіївському напрямку. Біля мого КСП прилетів КАБ, і благо, що ніхто не загинув з штабу батальйону. Чи може, розумієте, нам потрібні і снаряди, це комплекс різних засобів, які можуть допомогти нам в стійкій обороні, яка збереже нам державу. Я вже не кажу зараз про такі гучні речі, як вихід на 91-й кордони. Треба розвивати FPV-дрони, треба розвивати боєкомплекти до FPV-дронів. Це також важко, тому що саме FPV, коли попадає в руки до наших операторів, це ще сирий продукт, до нього ще потрібне гарне БК. Я не раз бачив, коли прилітає FPV в там, скупчення ворога, і ворог просто став, стряхнув ногу і пішов далі. Тому підіймати вопрос на питання, підіймати на державному рівні по боєкомплекту для FPV, по виробленню снарядів в той кількості, яка нам потрібна. Я не знаю, мені здається, зараз десь 40 тисяч з обох сторін одиниць боєприпасів використовуються на день. І ми розуміємо, що це більшість ворог стріляє, тому що в них є гарне ВПК, яке досталось з радянської спадщини. Нам все це треба робити для того, аби зберегти нашу державу.
Хотіла вас запитати, як людина, яка тепер цим займається постійно, щодо дронів на кухні, так, тому що була велика дискусія в суспільстві, чи дійсно люди можуть самі збирати, там, закуповувати комплектуючі і самі їх збирати, потім, звісно, там відправляти на перевірку спеціалістам, чи цим все-таки мають займатися в окремому спеціальному відведеному місці спеціалісти, знову ж таки, фахівці, а не там дилетанти з цивільного життя.
Ну, дивіться, там певні навички для цього потрібні. І колись я проштовхував також цю ідею, аби відправляти людям додому. Як пам'ятаєте, в 90-х, 2000-х авторучки збирали вдома люди і висилали назад на підприємство, їм платили кошти за це. Але це дуже важко зробити. FPV-дрон сам по собі коштує 400-500 доларів. Ну, там можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Як ми будемо певні в тому, що ми віддаємо FPV-дрони на зборку чесним людям? Тут, мені здається, треба підприємство робити під наглядом, захищено, і таким чином ми будемо знати, що в нас за цей місяць приїде на фронт 1000 або там 3000 FPV-дронів.
Ну і хочу спочатку нагадати нашим слухачам, що говоримо з командиром протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, лейтенантом Олегом Романовим на псевдо Ромаха, і говоримо ми про школу 3-ї штурмової, школу FPV-дронів. Там навчають, як от сказав пан Олег, не тільки військових, а й цивільних. За 7 днів, в принципі, достатньо от цих 7 днів тижня, щоб навчити майбутнього оператора і пілота.
Звичайно, що це тільки закладе фундамент в майбутнього FPV-оператора, і з цього фундамента вже буде розвиватися людина сама. Потрібно, щоб людина проявляла ініціативу. В мене багато, досить багато, як для мого батальйону, розрахунків, і я бачив, як це все починалося. На той момент, коли протитанкові засоби ми не діставали до ворожої бронетехніки, я зробив ставку на FPV, і тоді ще вони не були такі популярні. Я бачив там дійсно, що Служба безпеки України літає і так далі.
Людина, яка пройшла семиденний цей курс, повинна потім кожен день бути в матеріалі, з фронтом спілкуватися, що на яких частотах умовно там літають, на яких частотах літає ворог, які вийшли технічні новинки. Це просто, такий рутинна праця. І 7 днів цих – це фундамент, від якого буде відштовхуватися майбутній оператор FPV-дронів.
Тоді хочу вас запитати, звісно, як з цим справа у росіян, наскільки вони паралельно намагаються розвивати цей напрямок. В останньому своєму інтерв'ю президент говорив там, що якщо говорити про артилерію, так, то це співвідношення 1 до 10. Якщо у нас говорити про дрони, яке це може бути співвідношення і наскільки вони випереджають або не випереджають, не знаю, поясніть, що відбувається з їхнього боку, з боку противника.
Дивіться, є одна різниця між двома сторонами протиборствуючими. Росіяни мають можливість сидіти кожен день в логістичних центрах в Китаї на закупівлю цих дронів. Ми це робимо навалами. І, звичайно, що спочатку ми випереджали їх, то зараз на деяких ділянках фронту росіяни випереджають нас по кількості по застосуванню FPV-дронів. В них же сформовані деякі батальйони по типу наших рубаків. І все залежить від ділянки фронту. Деякі повністю випереджають по кількості, деякі більш-менш тихіші. Але саме головне тут – це гроші.
Абсолютно, як і на кожному напрямку, мабуть. А от щодо, правильно ви сказали, що вони постійно працюють над закупівлею і комплектуючих, і готових уже виробів. А що у нас з цим? Чи полегшилось у нас ввезення комплектуючих, чи це дійсно ще досі залишається проблемою, саме іноземних комплектуючих для дронів?
Ну, чесно скажучи, некомпетентно відповідати на це питання через те, що не є виробником FPV-дронів. Я вже кінцевий бенефіціар, я експлуатую, да.
Угу, ви вже експлуатуєте і навчаєте.
І тому не можу сказати, дивлячись на те, які в нас західні сусіди, то мені здається, що ситуація досить скрутна. Через те, що блокування йде кордонів постійні, блокування портів, я думаю, що росіянам трошки легше. І дивлячись деякі їх інтерв'ю, коли колишній президент Медведєв приїжджає на такого роду, як наш FPV-хаб, площадку і просто кажуть людям: ви нам ідею, ми вам кошти. Хотілося б, щоб у нас таке саме було спілкування з нашими виробниками FPV-дронів, як коротких, так і довгих, і щоб був суцільний розвиток в цьому напрямку.
Ну і, звісно, хочу запитати вас, чи школа, як вона буде розширюватися, чи буде розширюватися, чи потрібні, можливо, вам інструктори, можливо, хтось зараз нас слухає і почує, і захоче також внести свою частку перемоги.
З самого початку планувалося, що буде створення не лише в тому місці, де зараз це є, а й в деяких великих містах, типу 5-6 вибрати місць, де будемо робити однакові FPV-хаби ці. Я визначив для себе, що треба спочатку зробити в одному місці, зробити роботу над помилками, тому що ви самі знаєте, всі ми люди і всіх бувають різні моменти, щось не виходить спочатку. Ми все це виправимо, подивимося і, можливо, будемо відкривати в інших великих містах.
На відео там видно всілякі, як я вже на початку сказала, всілякі там, ну, лабіринти, які має пройти FPV-дрон, і оператор має ним керувати. А хто розробляв от все це? Чи це лише на нашому досвіді, на досвіді російсько-української війни було це зроблено, придумано, чи нам допомагав хтось?
Ні, абсолютно ідея, скажімо, вкрадена через те, що FPV змагання проходять в світі, але це трошки інший FPV, це спорт. І я просто побачив в цьому фішку, що ми будемо витрачати менше наших дронів не в ціль. Коротше, вони будуть потрапляти всі в ціль через те, що моторика рук FPV-операторів, які тренуються на цьому майданчику, буде їм дозволяти доставляти FPV-дрон точно в ціль і витрачати менше в молоко, умовно. Я не знаю, постарався як міг пояснити.
<laughs> Пояснили. Ну і, звісно, якщо є така можливість, можливо, допомогти школі, щоб розширитись, ви сказали, у вас є амбіції і в інших містах також це відкривати. А чи є у школи якась, не знаю, банка допомоги, чи це, в принципі, все на третю штурмову?
Я впевнений, що на третю штурмову ми велика сім'я, я думаю, що все там зроблять правильно і куди треба, гроші нададуть. Є потреби на перший час, може зараз турнікети, потім боєприпаси і так далі.
Угу. Ну і курсантів ви, в принципі, всім забезпечуєте на ці 7 днів, так?
Є денний курс, є вечірній курс. Забезпечуємо повністю комп'ютером для того, аби вони там могли на симуляторах літати, і забезпечуємо навчальними дронами.
Дякую вам дуже, дякую, що розказали, поділилися трішечки більше, зорієнтували. Можливо, серед наших слухачів також будуть бажаючі доєднатися до школи і пройти цей курс FPV-дронів. Дякую. З нами був командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, лейтенант Збройних сил України Олег Романов на псевдо Ромаха. Говорили ми про школу FPV-дронів від 3-ї штурмової.